Доброго дня, друзі! Сьогодні знову рибачимо на Десні. Змінили трішки місцинку, тому що моє улюблене місце було зайнято, як приїхав. Тому стали тут ближе до Виповзянки, на піщаному пляжу, якраз одразу за поворотом виходу з ямки. Рибачить будемо на ті самі снасті, будемо старатися намагатися спіймати чехонь, ті самі довгі повідки, той самий гачочок. Все буде те саме, ті самі кормачки. Ось можете бачити. Будь ласка. Змінили ми трішки кашу. В кашу додав я небагацько пшона і змінив прикормочку. Прикормочку ми змінили на ось такий фанатик карася. Наживка у нас залишається та сама, тобі ж пуфік червоний, пуфік жовтий, медовий, часниковий, мотильовий і опарики. Протягом дня будемо експериментувати і ставити червоного хробачка. Що з цього вийде, побачимо. Що десь нам сьогодні підкине під гачки, буде видно. Тому треба працювати, треба рибалити, відпочивати. Результат за традицією в кінці дня. Поїхали. Було клювання на цей спінінг. Воно видно, що воно телебонькає. Знову роблю трагічну помилку. Не розклав підсак, а вже рибачу. Ну нічого, буває. Ой, дивіться, яка малесенька. Ось така от чихонька проклюває зранку. Маю надію, що буде не так, як минулого разу, і отакої буде клювати менше. Ну, будемо дивитися по ситуації. Цю малиху ми зараз знімаємо і до побачення. Заряджаємося і ждемо мамок. Хо-хо. Вісить уже щось. Радує, радує, радує. Давай, маленька. Давай. Оце нашинська. О! Хм. А я думав, вже втекла. А ще не втекла. Якось так.
О, спрацював часниковий пуф, який до цього не працював минулого разу. От, будь ласка, ось така чехонька. Клювання йде. Пробувати.
Вона
Що там клює в мене?
Вона тут.
І там клює, і тут клює.
Утомилися.
Оно.
А я не забагато.
Нема, нема, а так.
Я її забагато.
Нема, нема, а так. Стояла, мовчала, перезакинувся і пішла. Воно яка злюща. Злюча сільотка. Деснянська.
Да,
Ну і ось так вона клює. Закинув, нема. Підійшла, бах-бах-бах на кожне. Ну якось так.
О, дзенько, дзенько. Це вообще. Серега ще досі тут.
Клюють. Риби клюють.
Ну так проблема.
Ця мімо.
Так це ж надо його.
Перша мімо. А друга щось є. Хто? Хто ти, чудовище? О! Оце вже така хороша тетя, хороша. За 40 точно, десь под 50.
Метр 10.
Красота.
Ой, ой, ой.
Уф. Хороша.
Ну.
Будь ласка. Красуні які. Сидить.
Я не
Ну, хорошо.
Пан сам склепав.
О, хорошо сидить.
Так йолки-палки, все.
У мене ще одна є.
А, це перейшло.
Ну там.
Отак. Отак. Хороші штуки. Ой, хороші. Отак. За що я не люблю пологі берега? Все, щоб ти не поймав, не дай Бог воно впало, воно все летить отуда.
Не такі.
Ну, якось так. О, о, дуже впирається весело. Люблю таке. А, та нічого, хорошенько. Така дуже така хорошенька. Фу, пойдет. Клюет.
А дядь Вася не влетить?
Нема, нема, то покльовує, нема, нема, та підходить. Нема, нема, то покльовує. Як мені нравиться, вона акуратна. О, це вже добре взяло. Заглотила так заглотила. Треба щипці доставати.
Відео.
Опа. Тако, друзі. Знову клювання, знову той самий. Але чи дасть мені та резина витягнути її, чи не дасть? Щось волочиться. Це вже хорошо. Ще й кармака свого достав. Чи свого? Чи йогось кармака достав? Дядь Васиного кармака достав.
Мій?
Так, так.
А я думаю, що мене клює? Да?
Го просто відео.
Та ні. Такою рибою до бога далеко не розженешся.
Що то?
Сказав один, таких друзей надо отпускать. Давай, мала. Стрелою.
Я брав. Дециметра. І кантора.
Антор. Ну ви панікер, конечно.
Ну ж вимилився.
Уф.
Смерть.
Хороша. Ну, це така добротна. Будь ласка, тільки сів, хотів ковбасюню зарядити на обід. І вже клює. Хто клює, що клює, зараз будемо дивитися. Але щось клює. А що клює? А, чехонька клює. Хороша чехонька. Пойдет.
Жалко.
Оце клювака да клювака. Таке мені вже подобається. Воно пішла, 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 пішла. І до мене прийшла. Сілідина яка, га? Дивіться. Хороша, хорошенька. Пойдет така.
Тормозить, а
Будь ласочка. Змінив дистанцію на пару метрів вперед. І пішло діло. Мовчало, мовчало, а тепер пішло.
Дистанціями треба постійно гратися. Особливо на нових місцях, щоб ловити такі шаблюки красиві, треба з дистанції гратися. Якось так. Отак, стояла, стояла, на тобі. Так легенько, делікатно, без ніяких признаків агресивної покльовки. От такочки. Селединка. Селедидинка. Стояла, мовчала, таке дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. На тобі. Поперла. Да, от бачите, друзі, от вам і різниця. Минулого разу працювали тільки жовті. Попереднім і жовті, і червоні. А сьогодні теж працюють і жовті, і червоні. Чи зміна погоди, чи зміна тиску. Щось впливає на те, що вона бере то на один колір, то на два, на один смак, на другий смак. Можливо, прикормка зграла свою роль. Бо сьогодні має така чорного кольору прикормка. Але додав пшона, гороху. Все рівно мав би жовтий колір працювати, а він не так працює. Забув підцепити колокольчик, але добре, що спінінг стоїть переді мною. Хоч було видно покльовку. О, це щось хороше. Хороше, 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 дуже хороше. От така селедина. Куда ваше дело? З такою селедкою так можна і рибачить. Покльовує, висить. Висить уже щось, висить. Хобана, хобана. Ось така селединка висить. Вон що воно висить. От взяла, так легенько дзинькнула. Тільки бачу, як нитка уходить, уходить, уходить в сторону. Йде, йде, йде. Це ж 100% вже сидить. 100%. Але так делікатно, делікатно йде. Ага, надурила. І що? І що далі? Висить. От що далі.
Не, ну конечно. Так, малиха. У водичку. <laughs> Риба, риба суїцидник. Іди додому, кажу. Да не носом. О, все. Пошла, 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 пошла. Риба суїцидник. Все, бачу, що висиш, бачу. Я думав, то трава, а тепер бачу, що то ти висиш. Малиха, йди сюди. Давай, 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 давай. Вона. Хорошо. Осінь нема хорошо. Каже, що клює. Зараз будемо провіряти, чи вона клює, чи вона дурить. Ні, щось волочиться вроді би. Да, ого, волочиться щось. Непогано. Дуже таки непогано. Я й так кидаю опарика, а вона потім підходить і його знаходить. Уже сьогодні третій, четвертий раз прилетала до мене. Птичка невеличка. Ну давай, давай, найди, де, найди, найди, найди. Ще трошки вперед в ямці. Все, нашла, єсть. Захомячила. Як там мемчик? Каже, піду погріюсь біля вогню. Що може трапитись? І дикий кіт став домашнім і пузатим, і ленивим. О, давай, давай, шукай, шукай. Там ще один десь повзав. Не тікай. Мала, не тікай. На. На. Дивіться, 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 дивіться. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Нашла, захомячила. Ще одну забирай. Там ще один. Прям на тебе повзе. Давай, давай, давай. Найди, найди. Знайди. О. О, о, о. Не в ту сторону. Холодно, холодно. Тепліше. Тепліше. Холодно, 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 холодно. Ну, ззаді холодно. Тепло, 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 тепліше, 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 тепліше. Давай, тепло, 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 гаряче. Ха-ха-ха, нашла. <laughs> Як себе розважати, коли риба не клює? Підгодовуємо місцеву флору і фауну. Якийсь жовтоголовий горобець. Не знаю, що за вид птички. Так, друже, ну це вже, звісно, перебор. О-о-о. Бо зараз вона вже і в коробці буде. Ну, злякається чи ні? Зараз підійду. Спробую їй щось кинути. Ага, злякалася, що я рукою махнув. Ну нічого. З кожним разом все ближче, ближче і ближче. Можливо, приручу, то буде з рук їсти. І таке може бути. Вісить, їй богу вісить. Щось так дик-дик-дик-дик. А ну ходи сюди. О, щось телепчеться. Хорошо. Дуже хорошо. Намана. Добротно. Зачетно. Перезакидаємося, може ще до вечора пару якихось штуків поймаємо. Ну, тільки свіженьке все зарядив і пішло діло.
Тут працює трішки більша дистанція, аніж на попередній локації. Тут, як там працювало 8-10 метрів, тут працює десь 13-16 метрів, десь так. Але ж тим не менш працює. Не скажу, що так чудово, може то погода так сприяє, що воно так поганенько клює. Не скажу, що супер класно, але тим не менш покльовує. Нема, нема, де підійшла, нема, нема, де підійшла. Мені не подобається це клювання з провисом нитки. Клюнуло і провисла так нитка. Дуже сильно провисла. А ну йди сюди. Будемо дивитися, хто там, що там. Хто тут? Там, боже, будь ласка. Клюнула і до берега пішла. Непогано. А що з тобою не так? А, ти покусана була. О, щось таке впирається сильно. Хороша тетя, хороша. Хороша.
Був вже через таку вон вибух, да? Воно вже клює. Що ж вже зняв? Воно вже що.
О, це вже сільотка.
О, бачите, а ви собираться.
Хе. Хорошо, дуже хорошо. Це вже така
Дивися, не знаю.
супер залікова.
Через 2-3 така йшла, да?
Ага. Серега, я обалдею, диви. Ти це бачиш?
Що ви? Додому.
Бачили, яка клювати починає, а ви додому зібрались.
Так воно ж,
Це вже така богатирська, богатирська. Ні, ну така, конечно, вже. Це прям жах жахітний. Іди звідсіля.
Ну, та чо не жити, да?
Так а чого ж не жити?
Та, йопи.
Ну що, друзі, закінчився наш рибальський день. Відрибались ми непогано. Зловили трохи чехоні. Окрім чехоні спіймали нічого. Але сьогодні клювала трішки більше, ніж минулого разу. І клювала вона як на часниковий пуф, так і на медовий. Як на червоний, так і на жовтий. Що ми наловили, зараз я вам покажу. Та й будемо збиратися додому. Ось, будь ласка, друзі. Небагацько, небагацько. Десятків 2-3. Але чехоньки ми натрипали. Всім гарних виловів, всім гарного відпочинку. Підписуйтесь, будь ласка, на канал,далі буде цікавіше. До зустрічі!